Всім доброго дня. Сьогодні так вийшло, що я попав в селище Приютівку. Приютівка. Місцевий парк. Покажу от таке облаштоване місце. Столи, мангал, мабуть, ще й з дровами. Да, з дровами. Можна приходити і культурно відпочивати. Там два баки сміття викидувати, туалет є. І сходимо. Це така сторона та, яка уже кінець. Кінець парка. Так, там воно качечка дивиться. Не зрозуміє, не розуміє, що їй поплила. Не буду чіпати качечку. Тут людські кладки. Рибу ловлять, зараз глянемо. Що тут таке? Ага, ось бачите, людина собі зробила місце для риболовлі. Очерет викосила. І, мабуть, тут карасик ловиться. Там далі тільки що був на новому мосту, підвісний такий. Міст красивий, зробили новий. Показувати не буду. Ну, оце Войнівське водосховище таке. Так, за парком ухажують, там чуть було, що хтось косить. Зараз пройдемось трошки алейками. Так, воно ще одна кладочка. Ага, качки плавають. Така покошена травичка. Дорожка гарна. І сосновий невеликий лісок такі сосни. Гарне повітря. Не таке, як біля цукрового заводу. Лавочки. Можна приїжджати в любу пору року. Тут красиво. Я тут був і взимку, і влітку. Ну, зараз весна, травень. Сьогодні у нас 8 травня. Всім дякую за вподобайки, за репости. Окрема подяка людям, які підписані і дивляться мене щодня. Ну, в парку багато фотозон. Ось така кладка вже якби сучасна.
Можна вийти, полюбуватись. О, ще одна качечка. Там більші були дві. Це якась лиска вже поплила під місток. Ага, воно. Прям побігла по воді. Ну, мабуть, відволікає гніздо з іншої сторони. От така водяна гладь. Рибалок не видно. Там біля мосту сиділи двоє з донками, але там хвилин 20 простояв, нічого в них не клюнуло. Там воно вітер, мабуть, погода не та, не для риби. Так, вернувся я на алейку. Це така алейка, вона, в принципі, одна така вздовж річки. Є старі дерева, якось от тополі, але підрізані. Нові дерева. Лавочки і така фотозона в античному стилі. Туди можна підійти, там пофотографуватися, ну, що багато людей і роблять. Сучасне освітлення, бачите. І такі рослини різні. Лаванда, різні кущики. Ну, будиночок такий для господарських цілей. А тут якийсь рік було багато качок, і люди приїжджали, їх кормили. Плющик. Видно, що за садом, за цим, за парком доглядають. Така цікава сосна. Ще одна така фотозона. Щось в такому корейсько-японському стилі. Та й сосна, якась порода така цікава. Дивіться. Не підписані. Якби їх підписали, як, наприклад, Трускавці, дерева є підписані. Було б, мабуть, цікавіше, бо кожна сосна тут різна. От бачите, які ялинки. Такий фонтанчик уже працює. У цих вазончиках квіти висаджувати скоро будуть. Невеликий пляж, я бачив, тут в теплу пору приходять люди, купаються місцеві, а може, й не тільки місцеві. Фонтанчик біжить вода, чуєте, як шумить.
І знову ж вихід на річку, постояти, подумати про щось своє. З тої сторони то селище Войнівка називається. В принципі, тим містком поєднали Приютівку і Войнівку. Зараз перейшли центральну дорожку, бачите там. І ми в іншій частині парку. От ця дорожка веде до там такий водоспадик. Зараз він ще не працює. Кран, щоб воду включати на полив. Жабки квакають, чуєте? Ще одна така кладочка. Доволі велика, ну, сучасна. Ще якісь дерева вон цвітуть. Ну, в цій частині парку такі акації. Вони ще не цвітуть, як зацвітуть, буде і запах, і красота. Бачите, там, де квіти ростуть, немає бур'яну, то есть доглядають за садом. Доглядають. Ну, а там бачив я і ліщини є, і дубки. Тобто посаджено не тільки там на якихось 2-3 роки. Посаджено з претензією зробити цей парк, як би кажуть, для нащадків. Ну так, по камінчикам ходиш собі, слухаєш спів пташок і получаєш таке задоволення. Ось о ліщина. Такі дерева. А ось дубок молодий. Ну, от такий короткий огляд цього парку. Чи варто вам приїжджати сюди? Та можна своїм автомобілем, там є стоянка на вході. В сам парк ви не заїдете, бо стоїть шлагбаум. І це правильно. Нічого тут машинами їздити.
Ну, зараз геть мало людей. По-перше, це серед неділі, сьогодні, що у нас четвер. Субота, неділя, думаю, тут більше народу, більше людей. Приїжджають автобусом. Сюди декілька автобусів ходить. Або таксі, або машиною. От така у нас красота. Всім дякую за перегляд. Ще раз попрошу вас поставити вподобайки, зробити репости. А я вам покажу Україну, яка вона є. Бачите, така є красива. Та в більшості своїй Україна красива у нас. До побачення, до наступних зустрічей.
Не треба нічого драм робити. Буде двойка сьогодні опять.